Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Сьогодні буду готувати хліб. Так, я останнім часом не вживаю хліб. Не вживаю. І подруга вчора пригощала хлібом гарним. Я говорю, не хочу, не вживаю вже хліб. Так, це було вчора, а сьогодні я хочу хліба. Тому готую. І за своїм рецептом. Так, бо останнім часом, ну, зовсім у мене не виходить за чужими рецептами. Ну, не то, щоб за чужими, за рецептами, що на упаковці намальовані. Так. Тому я беру інгредієнти, що в упаковочках були, а на мою, коротше. На мою. На мою це українською мовою, а російською по-моєму. Так що роблю. Дріжджі 15 грамів, я беру 17 грамів. Так. Води пишуть 400 декалітрів. Це 400 мілілітрів. Ось це 300. Я вже думаю, що забагато. Так що поступово буду додавати. За рецептом олійка. Я думаю, навіщо нам олійка? Так. Оливкове. У нас є гарне таке масло топлене. Тому так, додаю більш наших інгредієнтів. Так. Ось. Ну, добре. Потрібно дріжджі розм'яти з водою, з тепленькою. Дріжджі розвела водою і хочу вас одразу попередити. Не повторюйте за мною, бо я щось нароблю таке, такого. Так. Цукор, чайна ложка. Воду виливаю всю. 300 мл. Так. Яйце. Нема за рецептом зовсім. Але ж я додам. Так. Ага. Борошно. Борошно беремо пшеничне. 180 грамів.
Просіємо. І таке темніше воно, це полба. Пшениця полба. Теж просіємо. Так, зараз щось забуду, буде тоді. Так, уже забула. Але ж я підготувала. Сіль. Сіль, чайна ложка зовсім без верху. Ага. А тут ще трошки залишилось. <clears throat> То ми трошки притрусимо ще. Так. Ось це потрібно перемішати. Так, я за кадром зараз перемішаю. Ось так гарнесенько перемішала. Але ж я, як я вже казала, не можу зупинитися. Ну, не можу зупинитися. В мене ще сметана пропадає. Тому я ще додам ложку сметани. Так. Ложку сметани, і тут така сиворотка. Я її теж додам. Ну, ось так. Та я вам казала, не повторюйте за мною. Так. Олійка додається в кінці, але ж в мене масло так, топлене. І я не хочу в кінці додавати. Додам зараз. Так. Гарнесенько виходить, гарнесенько. І додаю таку суміш чудову. Тут багато-багато чого я потім перелікую. Ну, на основі вівсяного борошна. Так. І дивіться, яке рідке. Що будемо робити?
А нічого, я ще додала на 100 грамів води менш, але ж я додала яйце і сметану, так? Тому трошки навіть менше додала, чим вони рідини хотіли, щоб я додала, так. Так, зачекаємо. Хай стоїть так. Таке тісто краще було готувати з вечора і поставити на ніч до холодильнику. Але ж я не зробила так, я роблю вранці, тому потримала 20 хвилин біля теплого і буду зараз так висипати в форму. Дно форми я слала пергаментом, змазала маслом вершковим і притрусила борошном. І зараз висиплю сюди. Тісто рихле, так, дуже мало стояло 20 хвилин, але ж воно таке рихленьке. І я ставлю до духової шафи 50 градусів ставлю. І буду тримати 15 хвилин, а потім поставлю збільшу на 180 градусів. Хочу нагадати, що за суміш я додавала. Це овес, родзинки, насіння льону, мігдаль, кокосова стружка, так, насіння чіа, лушпіння подорожнику. Лушпіння подорожнику ви ж знаєте, так? Це псиліум. Так, ось всі інгредієнти, що були у суміші. Я цю суміш додавала до смузі. Супер! Так що і додала до хліба. Хліб. Так, я вже... О, гарячий. Гарячий. Ось такий хліб вийшов. Потрібно зачекати, щоб охолов. Але ж мені нема часу чекати. Потрібно ж вам показати, що вийшло. Так, дійсно, куштувати такі гарячі я не буду. Так, поспішаю. Навіщо так поспішати? Ну, на вигляд нормальне, на вигляд. Тут багато родзинок вийшло.
Вау! Ну, що я можу сказати? Гарний хліб вийшов. А який корисний! Стільки корисного додала, так? Супер! Слина виділяється, я ще не снідала. Ну, добре, у опису напишу, що за смак. А ви готуйте самі, готуйте різноманітне. Ходіть здорові, па-па.